Добрий день, Галина, донечка Софійка. Ну, я думаю, що технології дуже важливі в житті, і мені дуже хотілося, аби дитина їх пізнавала з раннього дитинства. Так, можливо, ми десь там нас агітували, аби швидше відпустити, але ми прийняли рішення, аби вона йшла з сьомого класу шкільного, і до дев'ятого вона завершила навчання в академії. Е, ну, очікування справдилися, бо я побачила, що в неї зацікавлення є. Вона з задоволенням е, опрацьовує ті програми, їй вдається, вона отримує задоволення. І, напевно, я, знаєте, що зауважила? Якось в там п'ятий-шостий клас у неї не завжди було там добре з інформатикою, але потім в неї я побачила, що був дуже хороший результат з інформатики, такий стрибок, і в неї було задоволення від уроків інформатики в школі. Е, ну, я думаю, більше відкрита стала вона. Е, хотіла, от я, до речі, сьогодні про це говорила, я хотіла подякувати всім викладачам, бо Софійка з задоволенням відвідала ваші уроки і хороші дуже відгуки вона мала про викладачів. І навіть я забула ім'я, дуже перепрошую, мені дуже соромно. Був викладач, який був трошечки старший за тих попередніх. В середньому у вас такі досить молоденькі викладачі. І цей викладач теж їй дуже припав до душі, вона мала хороші відгуки про нього. Я, я перепрошую, що я забула його прізв... ім'я і прізвище. Але я думаю, що ви здогадаєтеся, про кого я говорю. Та вона знайшла нових друзів, бо вона навчалася в одній групі в суботу о дев'ятій годині, а потім їх звели і на третю годину. Навіть тут має свого однокласника.